Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Із рубрики «Ви питали» я розібрався і тепер готовий розповісти детально, але розібравшись, я сам став в стопор. Виявляється, те, що дають нашим пенсіонерам, потім держава успішно забирає назад собі, типу, ну це ж була подачка, а тепер вам її не потрібно. І тим самим зменшує розмір їхньої пенсії. Тож, славнозвісна індексація. Чому так відбулося, що в деяких пенсіонерів після індексації пенсія зросла на п'ятнадцять-двадцять гривень, а в деяких навіть зменшилась? Навіть такі випадки вже в мене в коментарях траплялися, на жаль. Все розповідаю, розповідаю методи, як з тим боротись, з тою малою індексацією. Два дієвих, відстоюємо ваші права, брав участь в конференції, де ми це все обговорювали на рівнях такі, які повинні достукатись до і депутатів, і Кабміну, і Міністерства соціальної політики, щоб це все виправляти. Я розумію, що це все не можна от так, хоча дуже хотілося б і навіть є якісь механізми. Але хоч поступово, щоб це все виправляти. Тож, індексація пенсії, що так мало дали, коли кому дадуть більше, як добитися того більше уже зараз, як збільшити свою пенсію, розбираємося. І так, дорогі глядачі, в, коли я вів ефіри, коли я робив відео, дуже було багато питань саме по індексації. Хто пішов минулі три роки, так, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, то вони здивувалися, люди, ну, зокрема ті, які пішли в останній рік, чому їм дали лише сто гривень, а тому що це все прийнято постановою Кабміну. Ну, з цим теж можна боротись, але про це пізніше. А от дві тисячі двадцятий рік, які пішли на пенсію пенсіонери в дві тисячі двадцятому році, здивувалися, що їм деяким навіть суми зменшились, а деяким додавалось п'ятнадцять, двадцять, тридцять гривень. І все. Тобто за цих, людина за цих чотири роки отримала збільшення лише там на двадцять-тридцять гривень. Дуже важко для мене ця тема, тому що, ну, я ще раз повторюсь, попав в ступор, коли дізнався деталі. Тому розповідаю. Як це все відбулось і як з тим боротися? Відбулося це наступним чином. Пенсіонери, які пішли на пенсію двадцятого року, в цьому році їм перший раз відбулася повноцінна індексація. Але є нюанс, що коли вони йшли на пенсію в двадцятому році, середня заробітна плата по Україні, а це саме той показник, який індексується, рахувався на рівні сім тисяч сімсот сімдесят чотири гривні.
В цьому році він рахувався на рівні сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Тобто бачимо, що між ними різниця зовсім малесенька. І оцей збільшений показник додав до пенсії отих декілька гривень. Але разом з тим, пам'ятаєте оці сто гривень, да, про які я почав говорити на початку відео, які даються пенсіонерам, які пішли в останніх три роки, це зараз двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, а тоді було то двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. В цьому році цих триста гривень знялося. Виявляється, що це була просто така е, втішаюча подачка, я б це так назвав, яку виплачували пенсіонерам кожен рік плюс сто гривень. А от коли проводять індексацію, цих сто гривень, ну вірніше не сто, а усі триста за кожен рік по сто гривень просто знімають, бо це не є тілом пенсії, це просто як додаткова виплата вияснилось. І вийде, що на наступний рік людям, які пішли двадцять першого року на пенсію, також віднімлять цих триста гривень. І здавалося б, да, по цих сто гривень цієї подачки, то вже хоч її врахуйте в пенсію. Ні, нарахували її окремо, як типу додаток до пенсії, доповнення, доплата. А цього року просто забрали усе, що тих три роки давали, додавали так, і провели індексацію. Ну, через те, що зарплати зросли отак, ну, у нас же ж ні інфляції, ні зарплати не підвищуються, так. І в магазин, напевно, ніхто не ходить, не бачить, як ціни міняються. То, то все відрахували. Тож, відповідь на питання, які мені задавали пенсіонери дві тисячі двадцятого року, а таких питань було більше сотні лише в ефірі, що пенсія так мало збільшилась, тому що вам порахували дуже малий, мале збільшення середньої заробітної плати по Україні, відповідно до двадцятого року і цього. Там воно дійсно невелике, це той показник, який для всіх пенсіонерів однаковий. І забрали вас отих триста гривень доплат, які ви отримували кожен рік по сто гривень. Їх просто анулювали. От тобі й на. Дожилися, дохазяйнувалися. Далі. Як то все виправляти і як то має бути насправді. По-перше, беручи участь у конференції, ця тема була сильно піднімалася, так, і обговорювалася.
І були запропоновані механізми на вашу підтримку, які б це все регулювали б і цих три останніх роки забрали б, так? Тобто для людей, щоб була повноцінна індексація. Не знаємо, який буде результат, тому що то направили в міністерство, а далі вже воно вирішує. Але е, намагались пояснити максимально доступними словами, що людям живеться важко, що потрібно щось з тим робити, що то не є зовсім законно, що, що потрібно діяти по закону України і давати людям те, на що вони заробили протягом свого життя. Тож, отака боротьба за, боротьба за ваші права, завдяки тому, що у вас мільйон на каналі, дозволила собі бути і, надіюсь, дасть результат, я вас буду про це інформувати, а з понеділка почнуть відео виходити про обговорювані питання. Тому долучайтесь і ви, формуємо народну аудиторію і отак впливаємо. Другий метод, е, менш популярний, але більш дієвий, і тут е, до людей, які до того скептично ставляться, то відразу скажу, що, ну, можна сказати, що це відео вже закінчено, але для людей, які бачать в тому сенс, а таких людей можуть бути сотні тисяч по Україні, то е, в судовому порядку можна збільшити свою пенсію. Саме для пенсіонерів найбільше це дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший і двадцять другий роки, в яких непогане саме тіло пенсії, там за три, за чотири, за п'ять тисяч, то е, добавки доволі суттєві, і от саме двадцятий рік це плюс шістдесят відсотків. Тобто якщо людина отримує там чотири, то буде отримувати шість двісті, наприклад. Це доволі суттєво. Кожен місяць. Це не одноразова виплата, плюс компенсації за попередні періоди. Но метод непопулярний тим, що потрібно звертатись до адвокатів, тому що самі ви того точно, ну, дуже важко то зробити, потрібно знати дуже багато правових факторів. І послуги адвокатів це, це не самі дешеві послуги по Україні, так? І дуже багато пенсіонерів думає, де на то взяти кошти. Але якщо подивитись на результат і брати до уваги те, що дуже багато адвокатів працюють з мінімальною оплатою спочатку, а все остальне по результату, то то є доречним. І якби були якісь другі варіанти, я б вам радив другі, але, на жаль, їх просто нема. Від себе можу рекомендувати адвокатське бюро Хомича, тому що е, бачив, як то працює, спілкувався з пенсіонерами, які туди зверталися.
дев'яносто відсотків людей залишились задоволеними, і це доволі хорошо. Номер. Ви можете вибрати будь-яке бюро, ще раз вам повторюсь, будь-якого адвоката, чи навіть то робити самі, але е, з того, що я бачив, через то рекомендую. Номер залишаю в описі до відео, е, проговорю тим, хто не знає, як зайти в опис, дуже багато з таким стикаються, на жаль. нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Це саме е, в першу чергу для людей, які вийшли на пенсію двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік. нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять – це адвокатське бюро Івана Хомича. Консультація для глядачів Народної думки безплатна. Перерахунок вашої пенсії, на жаль, то платна процедура, але якщо це випадок з індексацією, то там перерахунку проводити не потрібно. Оплата частина зразу інша по, по результату, то я говорю, щоб ви просто розуміли ситуацію. Ніяк то не заманіловка якась, тобто вибір за вами. Все розказав, бачимо, да, реалії з цими триста гривнями, які зняли, для мене то було, ну, тако, зірвалося і все. Ну як так, людям давали подачки на протязі трьох років, тому що сто гривень це інакше не назвеш. І тут, коли проводять індексацію, ці подачки просто держава анульовує. Хоч би вже їх врахували в пенсію. Отака ситуація на сьогодні. Задавайте питання, уважно за тим спостерігаємо, бачимо, поглиблено в них розбираємось. Я вам в доступній мові то розповідаю, тому долучайтесь до каналу, будемо разом обговорювати ці проблеми і шукати рішення, щоб ви їх, щоб ви їх вирішили. Тому до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.